Створенням контейнера для душі та мозку зайнявся здібний учень. Підбір оптимального тіла виявився непростим. Моделі вдосконалювалися неодноразово від людини вмілого хабіліса до людини розумної сапієнса. А завзята модернізація продовжується і досі у фітнес-залах, салонах краси та тату. Хоча трапляються і швидкоплинні трансформації, ми їх називаємо понеділок, ранок, синдром. За будь-якою версією тіла в нього незмінно вбудовуються три інстинкти для самозбереження виду Homo. Ці надійні алгоритми вже зарекомендували себе на тваринах і не вимагають доопрацювання. Вони забезпечують виконання життєво необхідних завдань людини та за пріоритетністю йдуть в наступному порядку. Головний інстинкт – це вижити самому. Статистика дорожніх аварій показує, що водій перед зіткненням вирулює автомобіль так, щоб убезпечити насамперед себе, навіть незважаючи на те, що пасажирами можуть бути його діти. Другий за важливістю інстинкт – це розмножуватися для продовження свого роду. Сильний потяг до злягання з бажаним партнером нам добре відомий і часто є причиною конфліктів при конкуренції бажаючих та розгубленості бажаємої. Відома мудрість про імовірні мотиви злочинів чи війн саме про це. Шукайте жінку. Cherchez la femme. Третій інстинкт – зберегти свій рід. Його завдання – забезпечити комфортне проживання себе та своєї родини. Кількість дітей, їх здоров'я та розвиток залежать від наявності достатніх матеріальних ресурсів. Чим більше ресурсів, тим більш конкурентне та сильне виросте потомство. Тому матеріальний добробут і є первинним завданням життєдіяльності більшості людей і, як наслідок, усіх держав. При розв'язанні задач інстинкти виявляють відповідні їм почуття та виробляють мотивації вчинків. Інстинкт вижити виробляє страх при небезпеці собі і коханому, і людина починає уникати чи протистояти загрозі. Інстинкт розмножитися виробляє сексуальну хіть для розмноження себе коханого і запускає процес злягання.
Інстинкт зберегти виробляє почуття власника ресурсів для забезпечення себе коханого та своєї сім'ї. І для цього змушує людину трудитися та зберігати результати своїх зусиль. Усі інстинкти тіла мотивують дії, які просувають у поведінці людини пріоритет насамперед собі улюбленому. Люди це назвали егоїзмом. Ми виразно переживаємо та сумуємо за чуже, але про своє вже заплачемо. Ми з радістю беремо і зі скупою усмішкою даємо, вважаємо за краще більше говорити, ніж слухати чи розуміти. Однак при численних подібних недоліках первинний егоїзм є основою розвитку Homo sapiens. У критичних для себе або нащадків ситуаціях може активуватися захисна здатність виживання – хитрість. Вона допомагає протистояти сильнішому противнику та зберігати життя у граничних обставинах. В екстремальних ситуаціях для порятунку потомства можливий прояв пожертвування собою, який сильніший за решту інстинктів. І про це детальніше пізніше.